Сварка між співмешканцями, які разом прожили близько 8 років, розгорілась під час вживання алкоголю. Жінка взялась за сокиру та нанесла своєму співмешканцю близько п'яти ударів. Чоловік не розгубився, сам собі викликав швидку. Це він зробив вчасно, саме тому йому вдалося вижити. Зараз він в лікарні, а жінка під слідством за замах на вбивство. Наразі підозрювана, яка з дитинства знаходиться на обліку у лікаря-психіатра, проходить психолого-психіатричну експертизу. Саме за результатами експертизи буде відомо, чи вона продовжить лікування, чи сяде за грати. Кримінальний кодекс України за замах на вбивство передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі.